Іван Михайлович Насаль. Людина, яка все своє довге і многотрудне життя присвятила вивченню природи, її рослинного світу. Добре знаний на Україні і далеко за її межами дослідник лікувальних і лікарських рослин. Іване Михайловичу, в одному із романів відомого польського письменника Станіслава Лема є такий вислів: людям, як і козам, потрібна трава, тільки кози розуміють це краще. Для людей, так би мовити, непосвячених, тобто які мало знають про лікарські рослини або взагалі нічого не знають, це звучить як жартівливий такий афоризм. А що ви скажете з цього приводу?
Я скажу вам тільки, що є спільне між людьми і, і тваринами. Все походження людини, все походження, починаючи, ну, по Дарвіну від мавпи і, і, і так далі, починаючи від водорослі, починаючи від хлорели звичайної. Це цілий цикл історії буття природи, розвитку, розвитку природи від первинного чогось там, а цих первинних багато є, і до, до е, самої людини як, як такої, такої. І мене цікавить зараз пітекантроп і неопітекантроп. Скільки у нас зараз є ще неопітекантропів? Яка це бідна, бідна наша природа через неопітекантропів. Але, але пітекантроп не був такий страшний для природи. Не брав стільки, не зробив стільки, стільки гора природі, як, як робить неопітекантроп.
Коли і як почалося ваше захоплення природою, її рослинним світом, яке стало справою усього вашого життя?
Батько, батько. Спочатку, я там сказав, спочатку я тримався за штани, потім я тримався за піддрасник, потім я слухав його розмови, потім я пригадувався і робив свої малесенькі відкриття, а потім все більше і більше. А потім були і такі відкриття, що коли, коли, коли батько вже мене на руки не міг взяти, бо я вже був великий. І, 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 і коли тільки зі мною сварився, а сварився зі мною, і коли я його переконував, коли я його переконував, і логічно мої, мої аргументи були важливіші, ніж його, він признав свою поразку. Отак бувало. Так бувало. Але Якби може, якби не атмосфера, в якій я виховувався, тут і мама, тут і вся родина, тут і культура, тут і книжки, тут, тут все, все, тут і пісня наша. Пам'ятайте, що мені однаково важливо щодо пісень. І ніч, яка зорана, ясна, як це, видно, хоч голки збирай, збирай і так далі. Але мені одночасно, з другої сторони скульптури, дуже по душі «Выхожу один я на дорогу, сквозь туман серебристый путь лежит».
Іване Михайловичу, ще тисяча дев'ятсот шістдесят другого року було видано першу книгу Носалів «Батька і сина. Лікарські рослини і способи їх застосування в народі». І от тільки кілька років тому з'явилася на світ так довго очікувана вашими шанувальниками книга «Від рослини до людини». Оцей відтинок такий великий часу, це, мабуть, було чимось зумовлено.
Боротьбою за правду, за достовірність наукову і життєву, може, хватить. Розказувати це, на що воно потрібно? Наше зроблено все. Все. Ну,
Ну, але не так просто було видати, скажімо, в сімдесяті роки, вісімдесяті роки.
в сімдесяті роки, ні, просто, можна було просто видати, дуже просто, але так, як хтось хоче, а не так, як я задумав. Можна було просто видати, так, як хтось хоче, а не так, як я рахую видати. Бо мені шкода друкованого слова, шкода місця на папері. Шкода цього місця, його треба було використати цього. Ми любили у Носалів любили таке речення російське. Треба, щоб словам було тісно, а думкам просторно. Додумають розумні люди, а нерозумні люди, то ми не маємо часу їх учити цього роду.
Іване Михайловичу, ви, це можна сказати без перебільшення, професор рослинного світу, вчений, науковець-дослідник. А як ви сприймаєте таке поняття, як знахарство? І взагалі, як ви ставитеся до людей, яких в народі називають знахарями? Адже окремі з них користуються неабиякою популярністю серед людей і часто рятують людей від усіляких недуг.
Ясно. Слово знахарство походить і від слова знати. Ви знаєте що, знахарству учиться уже дитина. Тоді, коли, коли мати каже, сірниками не грайся, сірниками не грайся, бо це жижа, огонь, так? Він обов'язково це попробує.
І як, як він, як, як, <laughs> як він опік, опік зробить собі, тоді він зрозуміє, що, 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 що можна чи не можна. Ось в тому є дуже багато розуміння поняття знахарство. Ідемо, ідемо, ідемо до, до цієї справи, ідемо до цієї справи, що ми вже сказали, від чого походить це знах, знах, знахарство. Я ненавижу знахарів, але тих темних, тих переконаних в своїй правоті, цей переконаний в своїй правоті. В науці є дуже хороша назва хвороби цих людей. Це параноїзм. Це параноїзм. Мені їх часом шкода. Але тоді, коли вони починають грати історію і нівечити правду і життєву, і наукову, я рахую їх злочинниками. І я завжди з ними боровся. Я завжди з ними, завжди з ними боровся. Більше того, бувало навіть так, що підходять до мене, я вже їх так знаю, підходять до мене, от там, де я живу, ви бачили, де я живу, відкриває фіртку з огорожі, наче приходить і, і того дзвонить, ніхто не відповідає. Вернувся, вернувся назад, вернувся назад, закрив фіртку і стоїть, чекає. Я його бачив. Жінка мені каже, що там хтось до, до тебе, я кажу, не пускай. І чим кінчилося це? Кінчилося тим, що скажіть тому носалю, що він ще прийде до мене лікуватися. Тоді я засміявся і думав собі, боже мой, а я дуже переживаю, як нечемно я обходжуся з людиною. Інтуїція моя мене не подвела, його не треба було пускати в хату. От вам знак. В черемсі є отруй, в кістках є отруйні речовини, ну, коротко кажучи, зв'язані з синильною кисло, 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 кислотою. Прийшла, був я свідком розмови цієї дівчини з, з так званою знахарком, знахаркою, щоб ви чули, як ця жінка, жінка, старша жінка, по бабуніному пояснила, чому її живіт болить і що треба зробити до цього зробити. Ніякого лікаря вона так не, не, не послухає, як її. І все було науково достовірно зроблено. Наприклад, навіть використання молока кислого і так далі. Це антидотум на отруту. Це антидотум на, на отруту. І так далі, і так далі. Ось вам приклад. Таких прикладів. Якщо писати все це, що було записано в моїх, називались колись при Польщі брульйонах, це от Польщі починалось, при Польщі ж я жив, брульйонах, то цих брульйонів отака стопка. О, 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 оцих записів. І дуже любив ці записи придивлятися мій батько. І коли я сидів, то він приходив і мене до болю тягнув за, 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 за волоси ззаду. А як я спав і прикинувся, що я сплю, то прямо прийшов, благословив два рази, щось пошептав і пішов від мене. І він навіть не знав, що я бачив це. Ось вам батько, ось вам народ, ось вам правда, ось вам достовірність і наукова, і, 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 і життєва. Що скажете, тут багато поезії і так далі. Так, а все життя нашого українського народу – це шістдесят відсотків є поезія. Ще шістдесят відсотків є поезія, все, все життя нашого українського. Навіть, навіть в біді, навіть на грані смерті була також поезія. І спів, і пісня, і смерть. Що це таке народна медицина? Я в книжці писав, народна медицина – це і академік, і Академія наук, і інститути нашої медицини, народна медицина і ось ця бабуня. Це теж народна медицина. Народна медицина – це ті, що шукають, матері шукають порятунку для свого хворого, своєї дитини. Чи це будуть глисти звичайні, чи це буде стра... які-небудь страшні хвороби з кров'ю. Це, це, це все торкається на, на, на народної медицини. Так, з народної медицини безліч матеріалів взято наукою. З народної медицини безліч матеріалів ще наука не успіла взяти. І якщо ви слідкуєте зараз за кучею всяких рецептів, всяких брошур, всяких книжок, так розплодилися, так не жаліють паперу.
А, але, але, але все, все, все це тільки для, для меркантильного, щоб заробити і, і щоб продати цю книжку і, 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 і так далі, і, і так далі. Нема контролю за цим. А чи потрібен контроль? Ми вже мали стільки років контролю. І що ми загубили? Страшні речі загубили. Бо тому що дотепер, дотепер, якщо використати так звану альтернативну медицину, я зараз скажу, що це таке значить, так звану альтернативну медицину, це, це відміна народної медицини, але зв'язаної з наукою, розумієте? Зв'язаний з наукою. Це в парі йде наукова медицина і, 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 і народний досвід, народний експеримент, народний, народна клініка, якщо хочете. Дармова. Не треба ніякого бюджету. А чого ж ми так розсипаємо ці дані з матеріалу? Так треба ж уміти побачити наукову правду всієї дармової і того. Не треба ніяких бюджетів, не треба нічого. А можна знайти такі, слухайте, миленькі мої, в народній медицині я вам зараз можу тем двадцять сказати, тем двадцять сказати, майже готових з матеріалами кандидатських дисертацій. І, і то важких, науково-змістовних кандидатських дисертацій. Готовий матеріал. Чого ж його було відкидати? А якби його раніше взяли наукові люди? Ого! Носальочки були б десь там, десь там ззаду, ззаду, якби, як науковці розумні люди це зробили. Носальочки, може би, зробили, але один-два курйози яких-небудь. Які два, два курйози? А, а що ж ці, що зарплати мали такі великі і так далі, що зробили? Да, медицина дуже багато, прогрес медицини величезний, цього треба бути дурнім, щоб, щоб не бачити, не бачити цього прогресу. А мимо, мимо готового ми ходимо. І його не зауважимо, не зауважимо. Таких парадоксів ой, як багато, і не тільки в народній медицині, і не, і не тільки в того, а і, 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 і якщо, якщо, якщо хочете, то найбільше парадоксів це є зараз в нашому парламенті, в дискусії.
От у книзі, останній вашій книзі «Від рослини до людини» є такий ваш вислів «Жити працею у злагоді з Богом і людьми». От хотілося б, щоб ви більш конкретно сказали про ваше ставлення до Бога.
Справдення до Бога. Ви знаєте що, якщо так по правді, отак задуматися, то кожна людина, навіть, навіть злочинець в душі має свого Бога. Свого Бога. Вибирайте Бога, того, що є направді Бог. Ідіть від цих богів, які вас або, <laughs> або до шизофренії доведуть, або до інших хвороб доведуть, або до злочину.
Що б ви могли побажати нашим телеглядачам і особливо молодшому поколінню, від якого тепер у значній мірі залежить майбутнє нашої держави?
Стара істина. Учиться, вчитися і працювати. Працювати, працювати і ще раз вчитися. Стара істина, вже вироблена віками нашими, нашими людьми, всіми людьми. Уміти, уміти бачити важливе. Від, відпихатися, відходити від дрібниць, особливо таких життєв, життєво непотрібних, не псувати собі самому життя. Самому собі не псувати життя. Не випендруватися, чи то з амвони в церкві, чи то з парламентської трибуни. Не випендруватися, діло зробити. Вийшла книжка одного вченого ботаніка, працівника інституту, інституту ботаніки і так далі. Це Осітрова. Прізвище не буду казати ім'я по батькові і, та, і, і так далі, Осітрова. Альтернативна медицина. Ця книжка написана на українській мові також. Вона вийшла раніше на російській мові. російській мові. Так треба. Розумієте ситуацію? Зараз вона ще вийде, я певний, ця людина напише і на українській мові цю книжку. І там в цій книжці буде більше навіть як матеріалу, як це. Це дуже цікавий матеріал. Це досвід. Це, на мій погляд, на мій погляд, це, це проба зробити Проба зробити фітотерапію, підручник, і не тільки підручник, а на, на, наукову е, працю, фітотерапію не тільки українського народу, не тільки російського, не тільки білоруського, не тільки татарського, не, не тільки башкірського і так далі, і польського,
Це буде якесь узагальнення.
і, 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 і польського, і, і особливо болгарського. І, і болгарського. Є, є ці, ці, ці матеріали. Так ось ця людина робить спробу використати всенародне багатство. Це фітотерапія народів, може Європи. А як ми перекинемося до фітотерапії індійськ, і, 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 і індіан? А як ми перекинемося до фітотерапії індійців? Індійців. Ви, наприклад, не всі, мабуть, знають, що індійці мали, мали такі чудеса природи. Це колись було і в пресі, і в книжках, і по телевізору передавалось. Ви собі уявіть, що індійці могли вирвати зуб, хворий зуб, без всякої болі, тільки за своїми, своїми засобами. Ви уявіть собі, що індійці на час переходів племені з місця на місце давали декотрим, давали жінкам, давали жінкам, що вони за цей час не завагітніють. Прийшли на місце, установились, усадились і, і так далі. Спеціальними ритуалами, отак як у нас знахара зараз і так далі, як що виробляють, та є спеціальними ритуалами проробили, давали засіб інший, і така жінка могла, могла вже бути матір'ю. Так це, це що, це баєчки я розказую? Ще одну сценку. У мене є е, мій хороший при, при, приятель. Якось ми пішли, щоб знайти венерині черевички. Це орхідея наших лісів. Це сестричка, так сказати, Любки двохлистої, оспіваний в наших легендах, в наших, в наших гетто. І ось і, е, я хотів обов'язково показати своєму другові цього, і як ніяк не мог знайти. В кінці кінців я поліз в того, поліз через так, в провалі яр такий сильний, а там площа така хороша, сонечко кругом, теплинь і, та, і так далі. Іду, іду, іду і бачу, єсть. Розцвіла орхідея. Венерині черевички. Яка це краса. У нас є в культурі, в, Вирощують їх і в саду, а на Сибіру венерні черевички, тільки інша різноманітність навіть є в околицях Іркутська, прошу, і так далі. Але ця, яка у нас, такої гарної, гарної, я ще не так, та, такої гарної я, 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 я ще не, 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 не бачив. Так ось мені подобалося запитання, що вона аж в провалі? От кого ж тут так рослина, Іване Михайловичу, от кого, от кого, от кого ж та, так рослина ця ховається? А я сказав своєму другу, від людей, від тебе, від мене ховається. От як ми її будемо берегти, то вона не буде ховатися, буде всім відомо. Від нас ховається. Аж сюди залізли двоє. І щоб її хочеться зірвати? Та де, каже мій друг. Ну так от ходім, і ми ще її знайдемо не тільки в цьому яру, ми її знайдемо ще і в лісу. І так і було. І ми все в лісі понаходили оці. Але комусь показати, не, не знаю, кому мій друг показав, а я тільки показав одному письменнику, одному письменнику і одному працівнику Інституту ботаніки з, з, з Києва. Це місце, це місце. Я цим людям вірю, і вони нікого туди не приведуть. Нехай воно все. А як мені вдасться вас, от ви берете у мене інтерв'ю, так? Як мені вдасться, то вас я туди заведу і покажу вам ці венери.